Робототехніка – проєктування, виготовлення та програмування роботів. Роботи-андроїди, промислові роботи та нанороботи, екзоскелети та компоненти біологічних організмів. І це лише маленька частина того, з чим працює фахівець цієї спеціальності. Робототехніка об'єднує прикладну механіку, електротехніку і мехатроніку, інформаційну, біомедичну і комп'ютерну інженерію, а також розробку програмного забезпечення. Від лего-роботів Arduino і Raspberry Pi до проєктування власного робота. Лабораторії ігрової та дослідницької робототехніки, комп'ютерного інжинірингу, технологічного обладнання чекають на тебе. Робототехніка і логістика – синергетичне поєднання двох потужних напрямків для проєктування сучасних виробництв і логістичних хабів з метою організації процесів транспортування, складування і розподілу продукції за допомогою роботів. Інженерна логістика вирішує практично всі питання, що пов'язані з оптимізацією процесів переміщення матеріальних потоків як в межах підприємства, так і для його постачальників, посередницьких фірм і розподільної мережі. Планування логістичних систем, економіко-математичні методи і моделі, телематика та ідентифікаційна техніка. Це і багато іншого для ефективного керування потоком товарів, послуг та інформації, формування та утримання ланцюгів поставок. Ви опануєте класичну інженерну спеціальність, яка створює технології майбутнього. Знання та навички, отримані під час навчання, дозволяють нашим випускникам працевлаштуватися в проектних, промислових, інжинірингових та виробничих підприємствах України та всього світу.